Секрет.
Іване, Київстар бажає вам доброго дня.
Вікторія Секрет.
Акції, бонуси та знижки лише для вас. Натисніть 1, перейти далі 2. Кажуть, що в українців втричі більше серце, тож Київстар потроює хвилини та гігабайти у тарифах, щоб ви могли спілкуватися ще більше. Все, що потрібно, це вчасно поповнювати та оплачувати ваш тариф, а також активувати послугу зручним для вас способом у додатку «Мій Київстар» або за номером зірочка 311 решітка. Перейти далі, натисніть 1. Прослухати ще раз, натисніть зірочку. Важлива інформація за вашим номером 20 лютого. Опівночі буде знято плату за пакет послуг за умовами тарифного плану у розмірі 125 гривень. Будь ласка, не забудьте вчасно поповнити рахунок. Перевірити рекомендований платіж можна в додатку «Мій Київстар». Отримати СМС, натисніть 1. Перейти до інших питань, натисніть 2. Прослухати ще раз, натисніть. Після масової кібератаки Київстар скасував одну плату за ваш тариф. Зверніть увагу, протягом 2024 року з вашого рахунку одноразово буде списано 1 гривню за пакет послуг, який був наданий у період скасування плати. Це зняття обумовлено вимогами податкового законодавства. Перевірити будь-які списання за вашим номером можна в додатку «Мій Київстар». Перейти далі, натисніть 1. Ви в головному меню. Інформація по вашому номеру натисніть 1. Тарифи по Україні та за кордон натисніть 2. Інтернет, діджингл та інші послуги. Оператор зможе надати інформацію лише за номером, з якого ви зараз дзвоните. Питання за номером, з якого здійснюєте дзвінок, натисніть 1. Що робити, якщо цікавить інформація за іншим номером? Натисніть.
Доброго дня, мене звати Марія, допомогти вам, пане.
Доброго дня. Як ваші справи?
Все добре.
Рада чути.
Чи можу допомогти вам?
Так, хотіла запитати, куди я маю звернутися, якщо хочу працювати оператором? Так як ви.
Ну, от це вам треба звертатися, так розумію, якийсь відділ кадрів, може, на електронну пошту напишіть.
На Київстар просто?
Ну, на електронну пошту Київстар напишіть, це нестандартне питання, чи щось можливо таке вам порадити. info@kyivstar.net.
Угу. Добре, дякую. А ви думаєте, я би підійшла?
Ну, це вже треба уточнювати. Ми консультуємо по мобільному зв'язку, а не по набору персоналу.
А, зрозуміло. Добре, тоді дякую. Гарного дня. До побачення.
Вам теж гарного дня.
Дякую.
Добрий день, Віта. Мене звати Вікторія, слухаю вас.
<laughs> Доброго дня. Слава Україні!
Так. Героям слава.
Дякую, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
І вам.